Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І прийшов до сусіда на парники, хочу подивитися, чи є в нього клубніка. Тут він так в кінці свого поля клубничку відгородив сіткою такою, але то для мене не поміха. Я отак залажу собі в парник, а тут ягідки такі, треба скоро наїстися, поки він не бачить. Ммм, така солодка. Капець. Багато нема, але бачу, цвіте. Є така груба, файна. Ух. Зараз скоренько пробіжусь, наїмся. А яка ягідка. Солоденька. М-м. Дійсно така солодка, капець. Зараз ще в отой забіжу, подивлюсь, що у нього тут росте. О, а тут ягоди як багато. Правда, щось сохне. Жарко дуже. Парнику не знаю, градусів, напевно, тут зараз сорок. Певно, сусід спить, поки я тут ходжу. Клубніку під'їдаю його. А ще зайду, подивлюся в третій, що у нього там росте. О, тут знов клубніка росте. Тут якийсь помідор виріс. Вже цвіте. Клубніка, о, розсада є, вуса. Треба собі зараз вусів накрасти трошки. Посаджу, і в мене теж серед літа буде клубніка так цвісти і нав'язувати ягідки. Так що ставимо лайки такому сусіду, який вирощує таку полуницю.